За досягнення у навчанні нагороджуються
Випускники Української гімназії імені Івана Франка. Бадасюк Катерина. Бондарчук Наталія. Баката Андрій. Черниш Ольга.
випускники Тернопільського технічного ліцею Вітенько Дмитро, Гевко Богдан,
Випускники школи номер три. Аверкова Анастасія. Баран Тетяна. Сикела Лілія. Сопель Олеся.
випускники школи номер п'ять Зозуляк Анастасія, Ковальчук Олексій,
Випускники школи ліцею номер шість. Максимів Наталія. Оріховська Тетяна.
випускник школи номер вісім Клімович Руслан,
Випускник школи колегіуму Йосипа Сліпого Сич Юрій.
випускниця школи номер чотирнадцять Поглот Христина,
Випускники школи номер п'ятнадцять Пересада Аліна. Шулик Ольга.
випускники школи номер шістнадцять Вишинська Марія, Гусак Марія,
Випускники школи номер сімнадцять Копичак Олена. Петренко Діана.
випускники школи номер дев'ятнадцять Гирила Андрій, Камінський Іван, Шандрук Ілона,
Випускниця школи номер двадцять два Івахів Діана.
випускниця, випускники школи номер двадцять три Демків Роман, Худоба Віктор,
Випускниця школи номер двадцять п'ять Батьківська Катерина.
Випускниця школи номер двадцять сім Квілінська Тетяна.
Випускники школи номер двадцять вісім Кушнір Юрій, Юркевич Світлана.
Випускники школи номер двадцять дев'ять Вещерович Олександр, Кропивницька Валерія, Логуш Дмитро. Панове, золотими медалями за високі досягнення у навчанні нагороджуються
Випускники Української гімназії Бирка Андрій, Бойко Неля, Ваврик Петро, Матюшева Юлія, Намака Катерина, Пакун Ольга, Піщатін Тетяна, Скоренька Христина, Собчишин Марія, Спільник Христина, Стецик Олексій, Твердохліб Оксана, Худяк Христина Марія, Яворська Анастасія, Ястремська Ірина.
випускники класичної гімназії Беська Марта, Диваняк Анастасія, Кошарський Денис, Мельничук Василь, Пасічник Анастасія, Підручняк Дмитро, Піняк Тамара, Тєнішева Анастасія, Хавщ Христина.
Випускники технічного ліцею. Плюхань Олег, Гарач Каріна, Кізіброда Тетяна, Кіцак Дем'ян, Мельничук Тарас.
Випускники школи номер два. Горбатюк Андрій, Ілів Максим, Панчук Надія.
Випускники школи номер три. Башкова Діана, Бонк Вікторія, Воляник Марія, Гуркот Анастасія, Дацюк Діана, Довганик Богдан, Живчик Валерія, Забродська Людмила, Козубська Дана, Коренчук Богдан, Паламар Михайло, Полигач Юлія, Радковська Софія, Степченкова Тетяна, Федорова Анастасія, Чабан Анастасія, Швед Юлія.